Де вже пригають одразу?
Пішла у нас п'ята мапа, мапа Vikendi. Я думаю, що на цій мапі будуть дуже-дуже файні файти. Ми це все побачимо. Так, що у нас летять? У нас Unbroken летять на початок мапи, хочуть залутатися дуже файно, щоб з ними нікого не було поряд, но вони летять на трійку соло. Зараз файно залутаються, знайдуть сто відсотків парашут. Так, що у нас там далі? Хлопці полетіли. Так, що у нас на трені? У нас на трені хто тут падають?
Вікторіус і.
А.
Хто це? Екси.
Екси? Воу-воу-воу-воу-воу!
Воу-воу-воу-воу! Шоу починається!
Зараз буде дуже...
Ха-ха.
Зараз, хлопці, але ти б я не знаю, екзешкам після того топ один їм просто не щастить. Я не знаю чому, я думаю, що потрібно дивитися цей файт, пане Брозора, потрібно дивитися.
Там ще Броджі буде битися з без, без капітана команди, No Cap. Там також буде цікаво.
Знаєш, давай так, да давай давай так домовимося. Зараз хто дає всьо. Всьо, дивимося цей файт. Я хотів сказати, хто дає перший файт або Брожеджишки, або там, і будемо дивитися той файт. Ну, поки я договорив, ненормальний убиває, нокає Дестіну. Але й тут у нас, дивися, нокають Ковалевича. Але нокають Так, але Кабум занокають, два ноки.
Руками забивають.
Два ноки у Вікторіусів, два ноки.
І ми. Ви, вийшов Валох і все. Команда не є.
Так, я бачу. Ти знаєш, я тобі скажу, команда капітана, я от на кланових битвах, е, в своєму клані, я командую повністю ротаціями. Я тобі скажу, що команда капітана — це, м, дуже велика праця, тому що ти повинен, е, аналізувати дії свої, куди поїдуть твої хлопці, а, намагатися аналізувати дії суперника, що вони будуть які контрміри, е, застосовувати проти твоїх якихось мірів, які ти будеш застосовувати. Це дуже великий труд, і ми бачимо, що тільки Велох вийшов, і, на жаль, у Вікторіусі вже другу катку, третю, другу катку, так, на жаль, не йде гра. Ти знаєш, можливо, він колив щось по-другому. А, ну, побачимо, побачимо, може, зараз розрісаються. Так, що у нас тут?
А тут е, один коше залишився, тоді тому повертаємось.
Йому потрібно бігти. Йому потрібно бігти. Бігти звідси Коші потрібно.
Забираю Дестіну.
Летіти на літак. Так.
Дівчинку.
Так, залишається один Чако Чх.
<laughs>
Він чує. Ну, я думаю, зараз вони його начекають. Зараз ті, які йдуть справа з ангара, дабл, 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 я думаю, зараз вони його начекають, тому що він сидить відкритий під них, він чує ближніх, але не бачить дальнього. Побачив дальнього, намагається піти лівіше. Бачить, бачить його, по-моєму, побачив його дабл-дабл. Ні, не побачив. Не побачив. Це нам видно, тому що в нас, дорогі друзі, є X-Ray, і ми це все бачимо. А хлопці, на жаль, не так можуть бачити, як ми.
Ой, диви, я включив X-Ray.
Але
<laughs> Дякую. Це хочу зробити це.
<laughs> <laughs> Так ти сказав би мені, я тобі сказав би: "Включи X-Ray".
А може ще. А, ти не в грі, да? Чи в грі?
Я не я я не в грі, в мене ж вилітає, я тобі казав, в мене є невеличка проблема, я це як сижу, не знаю чому, я не знаю, як це пофіксити, я читав в інтернеті, але, на жаль, не знаю, як це зробити.
Поняв, поняв.
Так що вибачайте, я буду по твоєму стріму, на жаль, тільки с дивитися. Ну, і ти знаєш, я намагався я намагався робити по-другому, е, щоб в мене була запущена, але дуже важко, тому що я дивлюсь одне, ти дивишся друге, і дуже важко потім, ну, зібратися.
Так, ну там. Ні, нам це не потрібно, тому що якщо комп'ютер нормально, це типу на запасний варіант, бо іноді в мене зараз ніби наладилось трішки.
Він чує, він чує його. Він його нокає.
Ой-ой-ой, хорош. Хорош.
Він його нокає, Моріума, і добиває. Зараз.
Зараз все добре, тому працюємо так. Бо в нас, здається, на фіналі була просто жесть.
Так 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой, диви.
Закривають, закривають.
Все. Круто, команда.
Ні-ні-ні, так робити не треба.
Ні, такого робити не треба, хлопці, хлопці, навіщо? Це запрошені дру це запрошені друзі, хлопці, не потрібно.
Таке ми засуджуємо.
У них трішки другий менталітет, вони цього можуть не зрозуміти і образитися. Я прошу вибачення за папу і за цього, і за свого, <laughs> що що таке зробив. Нічого, ми ми скажемо, щоб такого більше не було, щоб такого не робили, тому що коли ти програєш файт, ти і так на трошки морально підсідаєш, а ще коли починається Б М, е, це дуже негарно. Так, все, ладно, ми віс- відпускаємо цю ситуацію, переносимося далі на що серйозно, вони отримують нок по Ністеру, я думаю, зараз його доберуть. Ага, команда Зіброва, так, яка залишилася без Вусіка, робить вже кіл, добиває Ністера Мувіса, але вони навіть не намагаються лутать, не забирають чіп, вони його поберегли, його нервішки і уїжджають звідси.
О. Так.
Я думаю,
Заробили поінт та й поїхали.
Диви, у нас Кастел вільний.
Понятно, тут Коша буде довго це все ховатися.
Вибачаюсь, дорогі друзі. сто відсотків. Так. Те, що я казав, йому потрібно просто тікати і намагатися просто-напросто забрати. Ага.
Ой-ой-ой, ікла
Дивись, я думаю, до побачення, що, серйозно? Як Сабжект постріляв погано.
не пішло, не пішло.
Не пішло. До речі, Велик уже другий раз.
Оу.
Другий раз. Ти пам пам'ятаєш, коли він на Марама на Мірамарі піднімав, е, тоже, і йому пощастило, він просто поїхав.
Так, так. А, так, так, так.
І цей раз так само. Пам'ятаєш, цей раз йому так само пощастило, що хлопці погано постріляли. Але Ікла досвідчені хлопці, я думаю, зараз вони розпетляють цю ситуацію, якщо збоку ніхто не буде допомагати.
Там, здається, Камаха був, і він рисав Великта.
Диви А, так, вибачаюсь, так точно, так, всьо, Камаха, да. Н- навпаки все. Ну, я думаю, що Велик Велик зараз помиляється, дуже сильно помиляється.
Ой-ой-ой. Ні, сюди їхати не треба.
Він під'їжджає. Да, да. Да, все.
З усіх сторін розібрали Великта.
Так, це була помилка. Вітаємо команду Ікла. Вона заробляє <clears throat> чотири поінта.
Так, давай заряджати гримів. Заряджаємо гримів на перемогу на цій карті.
Так, а куди вони їдуть? А ну відкрий нам. Так, де вони в нас знаходяться?
О, ось тут. Ось тут.
Бачу, побачив, побачив, побачив.
Вони тут під'їжджають під лайонів.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу Лайони будуть перекривати дорогу. Л- літак так летів, що я думаю, що хлопці з грімів можуть не очікувати команду Cyber Lions. Я думаю, зараз їх там можуть опять на ротації зустріти. Виходить, виходить постріляти Cyber Lions, він бачить. Він дивиться, дивиться на цю всю ротацію. Біквіл знову не туди їде, я не розумію, чому. Біквіл йде другою стороною.
Він по-своєму бачить цю гру.
Щоб він її зараз по-своєму в лобі не побачив.
<laughs>
Тому що там на перехресті, бачиш, стоїть у нас.
Він вже, він вже зроб...
Да, він зараз буде.
Він вже зробив красиво, йому не треба.
Я зрозумів все. Проїжджає. Фух, проїжджають хлопці, проїжджає Біквіл. А тепер, я тобі скажу, а тепер, е, якщо вони знають, що Cyber Lions там були, то тепер вони можуть на, в зоні їх і почекати.
Пощадили їх.
На їх, тепер на їхню ротацію, якщо вони їх замітили.
Ні, вони тихенько просиділи і проп... А ні, щось там стріляли, ні?
Ні, да, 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 постріляли.
Все, замічено. Так, мені цікаво, ось тут буде щось.
Так, що у нас? У Сафікса, напевно, закончилось паливо.
Ось тут ікла зажали трішки.
Ні, ікла в кемпу, їх важко підпушити. Вони два-два грають. Бистро будуть підійматися, так що я думаю, що у нас Шейдера лутає, ти бачиш дропчик.
Фамасік, фамасік в місці.
Мгм. Не люблю Фамасік, не люблю. Ти полюбляєш Фамасік чи ні?
Та воно як задирає, то те, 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 те.
сто відсотків, сто відсотків. Ми не такі сильні прям це, і воно як задирає той Фамас, я не, взагалі не можу в нього стріляти. Мені краще за уга постріляти або з емки, чим з Фамасом.
Але іноді я тобі скажу таке, як наче... Ну, залітає, залітає. День на день, день на день не приходиться, розумієш?
Дульник ікс два. Да, да, згоден з тобою. Ну, мені саме краще дульник і ікс два на цьому е, гані підходить. Я не знаю, чому так. Так, що у нас тут ніндзя? Букаші залишився соло, бідненький, біжить. Біжить, біжить, я не знаю, куди він біжить. Я надіюсь, у нього є хоч якісь чіпи, але щось він мимо ресілки біжить. Можливо, ні, ні одного чіпа в нього і немає. А є, намагається вицілити він Ефікснеса. Так, Маргейм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гарний шот! Все-таки він його дочекався. Молодець. Він дивиться, він дивиться, хлопці, яка будуть піднімати. Потрібно кидати якийсь смачок, напевно.
Молодець, м- Савжик біжить його піднімати. МР... Він добив! Як же помиляється Фікснес? МРГ його добив в такій легкій ситуації. В кімпі він помиляється. Боже, що це робиться? Ай-яй-яй, майже нокнув другого. Хілиться, жити, хілиться, жити потрібно. Молодець, молодець, хілиться, живе.
Нівакі вбиває ведмідя. <laughs>
Да, да, да. А ти бачив, як помилився Іксфанс?
Бачив, бачив.
Він просто міг жити там в куті. Ти знаєш, я думав, що, можливо, <clears throat> підпушують, він боявся, щоб не залетіла хає те вікно, і, і намагався відповсти трішки. Так, Псайхо розливає, я так розумію, <clears throat> бензин.
Нам треба сюди дивитися.
Ай-яй-яй-яй, який підступний хлопчик у нас на з ніком Шадомішка. Він чує, він чує кавасанки. Просто в стіну і все.
Попав трішки, да?
Ні, він не попав, він, с- він в себе попав.
А.
Він підняв сильно догори, і це була удача. По ньому ніхто не попав. Це його самоудача іменно з цього. З Панцерфауста. Я не розумію, він побіг, він побачив, що Кавасанки забіг у кут, але він не, не, не вистрілив, не розумію чому. Псайхо дає нок по Андрійко. А що у нас робить? Чому у нас так хлопці далеко? З Фомасом, чому у нас так далеко інфа? Чому один запушив, а двоє не знаходяться незрозуміло де? Добивають у нас на домішку, добивають. Так, так, так. Все-таки вибралися з цієї ситуації.
Амасік.
Ігла.
Ні, дуже тяжко.
Що у нас залишається один? Так, залишається у нас один. Так, а, ні. Ще Мергей і ще й Дера залишається. Але вони щось так розтягнулися, я так не розумію, що вони зробили. Два залишилися, типа, на перекритті, два пішли, але якби вони підійшли під оцю, під оцей будинок, щоб у них був згори кавер, я розумію. А вони пішли за цей будинок, і їх просто фізично неможливо каверити з цієї позиції. Чому хлопці так помилилися? Ну, але ну, це таке, бачиш. Їм, може, звідти видніше, нам видно звідси. Ми ж, м, вони ж не бачать, в них немає іксрея, так як у нас. Вони цього не бачать, те, що ми бачимо, на жаль. На щастя, можливо. Так.
<laughs>
Зіброви нокають у нас медведя. Кого вони вбивають?
Третього, третього. Б'ються, б'ються. Сквадом ведмедів.
Надо їм зайти, сказати, що за них не дають поінти.
<laughs>
Можливо, вони думають, що за медведя їм дають десять поінтів, вони зараз...
Оу, яка
Ух, яка хаєшка! І зараз тура туди буде прилітати. Ай-яй-яй-яй-яй, на жаль.
не пішло. Задралась, задралася.
Кавасанки став, хилиться. Доб'ють, напевно, Псайхо. Майже добили Псайхо.
Доб'ють Псайхо цією хаєшкою сто відсотків. Не туди, а туди, все-таки дотікає. Він не знає, що тут ще Кавасанки знаходиться, він не знає. Якщо зараз почує, що це коле аптеку, а ти
Ай-яй-яй, не туди.
Кавасанки Кавасанки, ти бачив, не колов аптечку, щоб він не чув, що Емергейм, е, ну, ти розумієш, коли підходиш, щоб він не чув, що він коле аптеку.
Але я тобі скажу, з такого складного файту ця команда непогано навіть е, один в один зараз. Unbroken. Молодці. Я думав, це в якийсь момент це все їм.
Так, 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 так.
Але дивись, зараз е, п'ятдесят на п'ятдесят.
Але ти знаєш, я думав, що коли вони добили, е, Ізікла одного тімейта їхнього, я думаю, що їм потрібно було разом підходити чотири в три і файтитися. Вони якось так розділилися, бачиш, і за, і за рахунок цього залишилися один в один. Хоча, ти знаєш, якби вони зайшли чотири в три в компаунд, я думаю, у них би було більше шансів виграти. А зараз head-to-head ситуація, і тут уже кому пощастить, тому що ти знаєш, це таке, це PUBG. Тут вроді би ФАМАС, але його задирає, а там Біріл, який не пробачає взагалі.
Рівні умови, рівні умови.
Так, так.
Виграє воїн той, який має більше витримки і терпіння, і кращий скіл.
Ну що, на кого ти ставиш?
Аб- або удачу. М. Так, я, я ставлю на, звісно, що на Кавасанки.
На кого ти ставиш? Ну тоді я ставлю не на Екзешки закривають.
Ой-ой-ой.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Боже, там Летис.
Закривають, на жаль. В- Хлопці, якщо з команди Let it snow, якщо ви думаєте, що ми радіємо, коли вас закривають і співаємо, хлопці, це не так. Ми за вас вболіваємо. Просто у вас такий нік, що потрібно перед Новим роком поспівати цю пісню.
Дуже найкращий, е, найкраща назва команди. На, на двох останніх турнірах.
Так, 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 згоден. Згоден з тобою.
Фуць, фусь, Фуціка вбив- внокають, да? Кепи?
Так, так, Лафлейм. подо- почекай, почекай. Він писав Фицик.
Як, як? Фицик.
Фицик. Він написав: "Бляха, Фицик, йо-майо". <chuckles> Щоб знали.
Ну, значить, значить, Фицик.
Да, я передивляюся повтор, як нокнули іф е, Ефікснеса Зіклів. Да, був гарний постріл, і потім він сам помилився. На жаль. Так, що у нас команда No Cap?
З- Закрили, закрили.
Закривають ще одну команду. Так.
А де, де тут Нівакі, де тут е, команда медійна наша? Вони тут закривають, закрили півкоманди, да, гопотянків.
Так, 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 так.
<clears throat> Хоча вони втрьох.
Три кіла в є. А вони ще ж вони ще ж, е, с ну що серйозно, вони ще ж на ротації зловили, ну що серйозно одного, пам'ятаєш?
Да.
Вони втроєм на машині автомобіль їхали і нокнули, і добили його.
Так, так. А ще ж вони на- ці натренувалися на ведмідях. <laughs>
Да, да, три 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 ведмедя вбили. Ти скажи, що не даються так, легенько просто.
Легенько.
Ну ти бачиш, я аж а ну подивись, що в них по ганам? Що вони тут залутали?
Так, третій армор бачу, третю каску з третім армором. Два третіх армора.
Непогано.
Да, да, ти знаєш, третя касочка ріш-, рішає. Шавті Вай все-таки <clears throat> Сайберлайн там нокають, я бачу, хлопці на ротації, напевно.
<clears throat>
Сірібанчика нокнули. І його, він за руль посадили його, бідненького. Він же ж нокнутий, хлопці. Намагалися, бачиш, його вивезти, я думаю, і випадково посадили за кермо його. А він нокнутий, на жаль, не може їхати.
Ой-ой-ой, Богдос.
Богдос! І побіжить добивати, побіжить робити, так.
Дай, дає джазу.
За поінтом. Так, так, так. І все, він зараз тільки подивиться, що нікого нема, хлопці прикривають. Богдос, смачок, братік, смачок. Підіймає, все-таки буде, хоче Серебаню звідси вивести.
Гарно, гарно.
Гарно, молодець. Він це правильно робить, тому що він не знає зараз, де хлопці, тому що там такий граунд, що він не бачить, чи є під ним, чи немає. І хлопці не можуть його звідти закаверити, тому що він нехай круче в безпечне місце його відвезе. Так, у нас продовжується файт між Кавасакі і Шайдера. Шайдера, Шай, Шайдера, вибачаюся, якщо неправильно читаю. Але ти бачиш, хлопці надіються на те, вони в зоні, вони надіються, що хтось когось перестріляє і все ж таки підніме своїх тімейтів. Так що Кавасанки, я думаю, бачиш, я думав, він піде більш активніше грати. Хто це в нас такі тут всередині зони? Це що, Бро Джі Джі ю а чи що?
Оце? Ні.
Так, ні? А, це в нас... А хто це в нас знаходиться?
А ти е, зверни увагу, Броджі ю а на початку по- по- втратили трьох, але Коша всіх, всіх заресав.
Трьох? Я... То, що я тобі казав, що хоче потрібно тікати і чекати. Бач, Коша красава, дочекався всі. Так, Маніфестор нокає Дімаша.
Все. Допомога.
Тімчик нокає Главадлеєра.
Допомога. Такі ікс три вам треба ускоритися, а то ми приїдемо, вас всіх б'ємо. Обох.
<laughs>
Давайте, хлопці.
Да, сто відсотків, сто відсотків. Ти знаєш, поки хлопці чекали один в один, боялися розіграти, вже, вже під них інші під'їхали. Кавасанки виживає на п'ять хп. Боже, він не знає, куди йому йти.
Боляче.
А це все чує Шайдера, розумієш? Він чує, що Кавасанки і хілиться, і що получає дамаг. Зараз, можливо, після ще дамага почне діяти. Так, що у нас тут, хлопці? Біквіла втратили, що таке? Санька казав, що хоче спати, бідненький, він, напевно,
Втомився.
втомився, так, так, так. Люди працюють, розумієш. Ух, Снафікс, нок. Теребаня нокає Снафікса випадково! два в два ситуація.
Ой-ой-ой.
ем пе п'ять. Ти роз... Я ні... О, Богдос далеко, добивають. Богдос, давай, братик. Є М двадцять чотири, братішка. Добре, що він мене чує. <laughs>
<laughs> Вивезе?
Богдос?
Так.
сто відсотків.
Вірим? Чат, вірим?
сто відсотків, сто відсотків вивезе. Не знаю тільки що, <laughs> ну щось вивезе.
<laughs> Якби чіпи вивіз, було б добре.
Ти бачиш, ти бачиш, братик, ти бачиш, постріляй по ньому. Він не замітив, він не замітив. Нокнувся від зони.
Четверта фаза.
Юмі-гумі, він бачить його, не бачить, там трава, він не бачить його. Тепер бачить.
Ікла знищили, да?
Так, ми так, ми будемо <clears throat> не будемо.
Ні, ікла знищили Шайдеру. Навпаки.
А, Ікла знищили Шейдеру все-таки, так, так.
Навпаки. І... Так, виграли, виграли той файт.
Так, е, ми Богдосу не будемо казати, не ми бачили це на стрімі, як він добивав і тип от зони здох.
<laughs> Буває, буває.
Вибачаюся, помер. <laughs> Так.
Ой-ой-ой, непогано, непогано.
Так, я думаю, це кінцева для Зіброва.
Шість кілів.
Я думаю, що далі вони не пройдуть.
В трьох... Трьох вони краще грають, ні? Шість кілів, шість поінтів.
Всьо, не ображаємо, не будемо ображати Вусіка, бо він може на стрімі, не будемо.
Не будем.
Вусик, все, закінчується команда.
Але, але, але шість кілів, але шість кілів.
Закінчується. Так, що ми маємо? вісім команд залишилося, зона звужується. У нас одна команда знаходиться в зоні. Для Богдоса карт-бланш. Повністю перед ним нікого немає. Якщо він зараз закавере одну сторону, він зможе спокійно заходити в топ чотири, в топ три, я думаю, і лутати вже плейспойнти. Ми бачимо Кавасанки, але я думаю, що Влад його просто я не пустив в зону.
Закрили ікла все-таки, команда No Cap Squad.
Так, так, я думав, що його, да, я думав, що його закриє Влад, но його закрив Сквайр. Ну, Сквайр, Сквайр. Молодці.
Козінкевич тобі передає привіт в чаті.
О, вітання, вітання Позінкевичу, вітання. Дуже файний хлопак.
Коза нам до, до, дозволила співати Let It Snow, бо це і команда.
Да, дякую, <chuckles> дякую, дякую.
Дякую, дякую.
<chuckles> Ми вас любимо. Так, Влад намагається, намагається пострілятися. Ти подивись, Сквайр.
Збро джі джі ю ей. Нокає першого. Він може всіх закрити, диви. Все, тут Бро джі джі ю ей габела, бо тут Влад буде рішати.
Так, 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 сто відсотків.
Диви. Він зараз зайде їм в спину. Кошу ще нокає, зараз добивають.
Не туди трішки хаєшку дав. Ти бачиш, ти не дав настанови BroGGUA і, на жаль, на жаль, Влад нам, Влад своїх хлопців зі свого клана не добиває.
Ні.
Який молодець, ти знаєш, я тобі скажу, молодець, повага.
Роз...
Оце за таке, за таке повага. Знаєш, як, як у футболі, так, е, є фейерплей, так, коли одні команди іншу там в-, в-, повагу, да, вицекують.
Так, так.
Так само у нас тут, так само у нас тут. Влад молодець, не добиває. Тим паче не біжить сковородкою.
Ой-ой-ой.
Так, екзешки. Ну що, пан Брозора?
Він сказав про сковородку, що він махав і случайно зажав іншу кнопку.
Ага, ага.
Так що, так що конфлікт вирішено.
Добре, все. Вибачаємо. А тепер подивися, те- тепер подивися, яка ситуація. У нас екзешки, які забрали першу мапу з кучею кілів, зараз мають одинадцять кілів.
Мають е, всі шанси на перемогу.
І вони, і вони єдині будуть зараз закривати зону, тому що в них єдиних є кемпаунд на краю зони.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як, яка.
Диви, папа нокає Владіка. Так.
Яка пу... Боже мій, та ні, це Unreal. Це перемога для цієї команди.
Так, так, no cap. сто відсотків.
Хто б там не залишився. О, Тінь ще живий з BroGGUA, Ластовий, Богдос також живий, хто тут ще? Всі по одному, да? Бакінський, Баканський сквад один і ось цей. Хто тут? Зеро, Зорро, Зоро Серега.
Зоро Сергій. Зоро Серега, да.
Один.
Так, один.
Боже, це просто дивись, скільки поінтів для них бігає.
Ну, це їхня перемога. Я іншого виходу не бачу. Це сто відсотків. Зараз, т- тим паче, ну, я думаю, в цій ситуації Богдос повинен, якщо він буде просто лежати, я думаю, це повинен бути його топ два. Диви, диви, як він файно лежить.
Мав би, мав би.
Диви, як він файно лежить.
Зона в нього. Оці два воїна зараз будуть мертві. <laughs> Тінь ще та- також полежить на топ три.
сто відсотків.
Ну,
Я думаю, зараз, зараз, якщо Бро, якщо Зоро піде на Богдоса, а він туди піде, якщо його на ротації не вб'ють, я думаю, що Богдос може його закривати.
почали, почали.
Так, вони, так, вони поїхали, поїхали шукати.
Зоро закрито.
Де, я, що я тобі сказав тільки що?
Богдосом. Так, так, було, було.
Я сказав, якщо Зоро Сергій піде туди, а йому більше нема куди грати, його Богдос закриє. Все так вийшло, так як і є, значить, трошки щось я розумію в цій грі. Це мене радує.
А...
Але ти подивися, Тінь нокає, у нас дабл дабл дабл, і я думаю, він з ним дограє.
Помер, помер, помер.
Все, все, помер.
Він помер, не дограє.
Помер, не дограє. Зали-, залишається у нас, хто це в нас?
Богдос.
Букаші, зали-, Букаші, залишай-, залишається Ніндзя, Богдос і Екзешки. Але ніндзя в нас, Богдос у нас в зоні, а ніндзя не в зоні. І в нього немає інформації по людям, куди він, він намагається крутити так само, як крутив у нас, е, Сергій з команди, яку Богдос тільки що закрив. Намагається так само. Але думаю, зараз, якщо не нормально і все-таки забереться на цю кришу, то я думаю, він дограє. Дограє і побачить ротацію у нас ніндзі з Букаші. Але вони чули, звідки стріляв Богдос. І зараз, якщо вони...
А...
Так, так, я думаю, Богдо... так, то, так, як я казав, це, е, Богдоса топ два. сто відсотків. А тепер дивися ситуація, якщо раніше його дабл-дабл з морем вони не знайдуть, так?
Якщо я. <laughs>
Тому що щось на нього сильно дивиться папа. Так, хто там ніндзю побачив, хто ще не побачив, йо-майо.
Побачу.
Богдос, Братачик.
Топ два не буде.
Ай, побачили, побачили ніндзю. Все, вони побачили ніндзю.
Кого першого б'ють? Кому дадуть топ два?
Богдос. Богдоса пушать. Богдос нокає Моріума, але зараз зірветься від хаєшки. Не по- не, не попадає, не попадає.
Ні. Не цієї.
Ну, я думаю, дабл-дабл, фул Т три, я думаю, немає. А він не побачив ротацію Богдоса. Все. Букаші, допоможи, будь ласка. На жаль. Ну, майже, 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 майже.
Ах.
Вітаємо команду Екзе. У них скільки там? шістнадцять кілів, топ один.
шістнадцять.
У них дві катки, де шістнадцять кілів і топ один. За дві катки вони взяли тридцять два поінта. Друга, топ два займає команда Букаші. На жаль, нуль кілів, хлопці <clears throat> не змогли зробити ні одного кіла. Третій у нас команда Immortals і четвертій у нас BrozoraTV. А ну-ка скажи, а ну опусти трошки нижче, я хочу подивитися на команду Вікторія. Вони зробили все на один кіл і зайняли топ шістнадцять.